Ні хвоста, ні луски, говорять рибалки, аби улов вдався. Затятий риболов Ігор хоч у забобони не вірить, але говорить, перед тим, як йти до водойми, бажано рибу не їсти, та й з собою її краще не брати. На кожен різновид риби має окрему вудку.
В данном случае на вот этих двух спиннингах бойловая оснастка. Бойлы — это такие искусственные шарики с разными ароматами, сладкими, пряными, которые привлекают карпа.
І привабити коропа все-таки вдалося. Трохи витримки і двохкілограмова рибина на гачку. А щоб риболовля була продуктивнішою, користуються корабликом для перевезення прикорму і снастей.
Позволяет в любую точку водоема заправить. Поднимается кузов, сюда закладывается прикормка, каша, крупа, любая прикормка, на которую ты ловишь. Сюда же ложится снасть, на которую ты ловишь, любая, макушатники, крючки, кормушки, все что угодно.
Ловити рибу – ціле мистецтво, говорять маститі рибалки. Аби улов був добрий, з вечора мешканці водойми пригодовують. А ось на ставках біля села Забір'я такі хитрощі ні до чого. Тут риба є завжди – карась, білий амур, короп, товстолобик. Трапляються навіть хижі – судак та щука. Воду на ставку не спускали вже 8 років, тож піймати можна і 20-кілограмового карася чи коропа. Головне – удача і сприятлива погода.
В принципе, любая погода подходит для рыбалки, но единственное, чтобы хотя бы дня 2-3 она ну, не менялась. То есть, когда стабилизируется давление, тогда уже более-менее начинается клев. Когда постоянно вот то дождь, то солнце, давление меняется, и поэтому как бы сама рыба, она очень это чувствует, и клев плохой.
Технічний прогрес не оминув і риболовлю. Нині вже замало мати звичну вудку і наживку. Сучасні рибалки навипередки вихваляються не лише уловом, а й розмаїттям снастей. А крім живої приманки, все частіше використовують штучну. Для хижаків це блешні чи мушки, які імітують живих рибок і жучків. Торгівля їх пропонує на будь-який смак.
Вот данная приманка называется воблер. Очень много людей, которые приходят, как бы не знают, как он работает. У каждого воблера своя игра. То есть у нас есть аквариум, на котором можно все прекрасно продемонстрировать, как он работает.
Відповідним має бути і одяг рибалок, наприклад, не промокаючи ведерси чи заброди, спеціальні жилети з кишенями для приманок та іншого приладдя. Така погода не сприяє хорошому улову, але декілька карасів ми зловили. Спробуємо закинути вудку ще раз. Ловись, рибка, тільки велика. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».